У ніч на п'яте лютого, відповідно до рішення Луцької міської ради, муніципальна варта розпочала примусовий демонтаж торгових точок на центральному ринку.
Казала дві години назад, що все буде добре. Ми спимо.
Підприємців попереджали, до третього лютого треба самостійно демонтувати свої кіоски, інакше їх знесуть силою, визнавши торгові ятки як самочинно розміщені. Протестувальники перекрили рух спецтехніки і демонтаж зупинили. А на місце приїхав голова Волинської облдержадміністрації Юрій Погуляйко та начальник головного управління Нацполіції у Волинській області Петро Шпига.
Хто людині поверне? Чим вона винувата? Тут на сотні тисяч було телефонів мобільних. Не дали можливості ні вивезти нічого.
А тепер подивіться.
Туди, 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 туди заснімай.
Зараз все припиниться і зранку будемо розбиратися, надавати всім оцінку, всім цим діям.
І на даний час будуть проводити слідчі дії в рамках кримінального провадження. І будемо встановлювати всі, всіх осіб, які були до цього причетні. Якщо є потерпілі, будемо встановлювати збитки, будемо встановлювати повністю, вимагати документи, на підставі чого проводились дії, і чи вони були законні, чи вони були, чи вони були правомірні.
З самого ранку протестувальники зібралися біля міськради. На сайті мерії з'явилася офіційна позиція. Бездіяльність та неналежне виконання обов'язків поліції не дала завершити законний демонтаж старого ринку. У той час виконувач обов'язків Луцького міського голови Григорій Пустовіт заявив.
Представники ринків, я їх розумію, вони захищають своє особисте. Це їхня робота, це їхній хліб, це їхні прибутки. Я особисто захищаю, я, міська рада, департамент міської ради, захищаємо інтереси лучан. У нас немає там ніяких особистих інтересів. У нас нема жодного особистого інтересу. Інтерес лише один. Місто повинно мати гарну атракцію біля замку.